У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про життя після полону. Як підтримати людину, яка повернулася додому з російського полону, щоб не зашкодити і не тригерити. Про особистий досвід пережитого почуєте від наших спікерів вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні п'ятниця, одинадцяте липня, тисяча двісті тридцять четверта доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Щонеділі у Миколаєві, як і в інших містах України, відбуваються акції нагадування на підтримку зниклих безвісти та полонених військових. Рідні та друзі військових, а також небайдужі містяни збираються з прапорами, плакатами та фотографіями, щоб привернути увагу до цієї проблеми та підтримати тих, хто чекає на повернення своїх близьких. Миколаївець Іван Панкін повернувся з російського полону у лютому дві тисячі двадцять третього року. Чоловік добровільно пішов до військкомату у перший день повномасштабного вторгнення Росії і сам попросився у тридцять шосту бригаду, бо з дитинства захоплювався морпіхами. Далі був Маріуполь і десять місяців російського полону. Свою історію Іван Панкін розповів у спецпроєкті Українського радіо Миколаїв «Загартовані боями та сонцем» про українських захисників та захисниць. Чоловік згадує, востаннє з побратимами бачився в колонії в Оленівці. Пряма мова далі.
Почти десять місяців я пробув в СІЗО в Вязьмі. Ми десять кожен день.
Допити були часто,
Ну там не допити, це виводили кожну камеру на построєння і там уже іздівалися, як хотіли. Ми стояли всю дорогу, в камерах нам не розрішали не сидіти. З шостої ранку підйом, і з шостої до десяти вечора ти все время стоїш.
не дозволяли не сідати, не лягати.
Тобі не, не дозволяли сидіти, ні, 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 ні. І ще як наказання було, там заставляли всю камеру рахувати всю ніч, там перший, другий, третій, четвертий. І так всю ніч по колу. У нас там було чотири чоловіка, і всю ніч по колу ти рахуєш, не дозволяли спати.
Годувала як?
Годували так, щоб тільки не вмер.
Не вмерти з голоду.
Так.
Багато було в камері людей?
Чотири чоловіка. Ну, були камери там і по шість, і по дванадцять чоловік. У нас четверо було в камері.
Били часто?
Так, постійно.
Постійно.
Це утром перевірка і вечором. І там тільки думаєш, щоб прилетить сьогодні тобі чи не прилетить. Ну так, на протягом трьох місяців то кожен день. Потім вже трохи поменше.
Перші три місяці так сильно били, а потім уже.
Так, так.
Психологічно, кажуть, заставляли вчити російські пісні, співати гімн, так?
Тут так, дуже, дуже тя-, дуже тяжко, так. Там постійно ви фашисти, ви нацисти. Дуже тяжко.
Практично принижували гідність, так?
Так, так, так. Це, цим ми займалися.
Змушували,
Всі десять місяців цим ми займалися.
підтримували один одного якось.
Так, звісно. Підтримували, піддержували якось, щоб, бо в такій обстановці дуже тяжко витримати це все.
Про те, що відбувається в Україні, нічого не знали.
Ні, нічого не знали. Ні, там включали іноді радіо, і то їхнє, і то, і там же ж тільки кажуть, що які вони молодці, а так нічого не знали, що робиться.
Ну, звичайно, що вони подавали таку інформацію, що все, що все пропало, да, все пропало, Україна вже практично здалася, так?
Все по-, все погано, да, все, да, да, да. Да, так, так, так.
Якийсь зв'язок із рідними, з близькими був?
Ні, ні, ніякого зв'язку, нічого, так.
Взагалі ніяк. Тобто рідні не знали, що з вами і де ви знаходитесь.
Так, так.
Коли ви дізналися, що ви на обмін готуєтесь?
Не, не дізнався, ну, просто вночі підняли, сказали, збирай речі на вихід. І коли мене повели вже там в другий корпус, підвал, почали давати речі, я вже зрозумів, що, що вже буде обмін якийсь.
Ваші перші відчуття, коли ви зрозуміли, що вас обмінюють?
Спочатку ще не вірилось, що буде обмін. Може, думав, перевозять кудись. Но потім, коли вже везли автобусом до кордону, то вже зрозумів, що буде обмін.
Коли побачили вже кордон,
Вже, да, коли вже побачив Україну, вже все.
вас там зустрічали?
Так, дуже гарно зустрічали з прапорами. Ну, дуже багато було народу.
Я розумію, що для кожного це дуже хвилююча мить, ті, хто повертається з полону, саме коли ти розумієш, що ти вдома і що ти вільний.
Так. Так, так, так.
Так?
Я навіть двоє суток не міг спати від, від хвилювання таке, що не вірила, що вже вдома.
Кому першому зателефонували?
Мамі.
І почули її голос, вона ваш.
Так, так.
Плакали?
Звісно.
Відновлювалися як довго після полону?
Дві неділі нас робили обстеження, кого лікували, в Полтаві ми були, а потім по лікарням я поїздив, по реабілітаційним центрам, півроку десь, наверно.
Відновлювалися.
Так.
Психологічну реабілітацію теж проходили.
Так, так, так.
Коли знову повернулися на службу?
В кінці літа я вже взяв відношення, вже не міг їздити по лікарням, мені вже набридли, так.
Уже набридли ці лікарні.
Я взяв відношення до сто двадцять третьої бригади Т Р О. Осені я вже знову служу, так, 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 так.
Служите зараз в сто двадцять третій бригаді, так? Що для вас найстрашніше в цій війні?
Те, що ще хлопці сидять в полоні, їх не обміняли, і то теж переживаєш, як вони там, бо сидять вони там не за що, і тримають їх там, і знущаються теж не за, не за що.
Коли повернулися додому, наскільки важко було адаптуватись до, ну, відносно мирного життя?
Через Місяців дев'ять я вже так почав адаптуватися. А так це було ще якось незвично, що стільки людей,
А що б ви могли сказати своїм побратимам, які зараз іще в полоні?
щоб тримались, не падали духом, що колись це все-таки закінчиться і всі повернуться додому.
Голова Шевченківської громади Олег Пилипенко до полону потрапив на початку березня дві тисячі двадцять другого року у селі Любомирівка, коли разом зі своїм водієм відвозили туди гуманітарну допомогу. На авто була засідка, розповідає Олег Пилипенко. Цитуємо, «Нас вдвох зв'язали, перевезли потім вночі з-під Любомирівки в Чорнобаївку, де у них був штаб. Я думав, що живим мене не випустять». Пряма мова Олега Пилипенка.
Насправді це така дуже чорна сторінка в моєму житті, оскільки перший тиждень це були постійні допити, це були побиття, це були тортури, це був постійний холод, оскільки тебе, в тому числі, коли ти втрачав свідомість, обливають холодною водою, і потім ти в цих мокрих речах спиш, тобі постійно холодно. Нас майже не годували, це був я і мій водій. Нас за перший тиждень нам дали їжу тільки п'ять разів. Це було таке, знаєте, загальне знесилення організму, дуже, дуже важко було.
Ну, це тактика росіян, щоб і фізично, і психічно зламати людину.
Так, у мене були обморожені ноги, зломані ребра, і взагалі було таке відчуття, що, напевно, живими вже просто, ну, нас не випустять, тому що в них була інформація, напевно, що від колаборантів стосовно того, що е,
Вас взяли в полон тільки, ну, тому що ви керівник громади?
ну, насправді мене намагались ліквідувати на початку, це десь був п'ятий день, тобто біля тієї вулиці, на якій я проживаю, о першій годині ночі ми поверталися.
Була засідка, так?
Так, і нас уже там очікували, але, напевно, так просто склалося, що ми <laughs> везучі, а вони трохи криворукі. Ну і нам вдалося якби уникнути того, що вони запланували.
Ну, і ваш військовий вишкіл теж, як то кажуть, допоміг, так?
От. Ви знаєте, в кризових ситуаціях в будь-якої людини, навіть та, яка не зв'язана була в своєму житті з армією, включаються такі якісь, знаєте, захисні рефлекси організму.
Яку інформацію хотіли від вас російські військові?
Дуже часто це були такі питання, зараз вони можуть здатися дивними, але люди, які їх задавали, вони в це щиро вірили. Вони не могли повірити, що в Миколаєві немає натівських військ. О, тобто були питання, чи я бачив в Миколаєві негрів, ну, там, афроамериканців, так?
Здайте бази натовські, так?
Чому? Тому що вони не вірили, що просто ми своїми силами чинили такий супротив. В них була інформація про те, що там тридцять шоста бригада, наприклад, морської піхоти була в Маріуполі, Частина сімдесят дев'ятої бригади була на Донецькому напрямку, ну це традиційно так.
Вони вирішили, що не буде кому тут чинити супротив.
От. Тобто вони розуміли, що місто не так багато має ресурсів для захисту, і вони не розуміли, чого не виходить просто там даже підійти, не те, що там зайти в місто.
Значить, десь таємні лабораторії і на батьківські на, на бази є натівські, так, обов'язково.
Так. Іноді питання були на допитах, ну, ті, на які ти реально не можеш дати відповідь, навіть якби ти її знав. Ну, тому що воно без сенсу. Ну, наприклад, режим роботи мінометних підрозділів, які могли би розміщуватися на території громади. Просто коли ти опиняєшся в такому середовищі, і коли допит ведуть рядові, ну, на початку це так і було просто, які мають не дуже високий рівень освіти, і плюс вони просякнуті своєю пропагандою, вони жертви своєї же пропаганди.
Інтелекту, так.
Ну, наприклад, тебе повністю роздягають, шукають на тобі нацистські татуювання. Ну, щоб ви розуміли правильно, будь-яке татуювання, яке на тобі знайдуть, воно буде нацистське. При любих обставинах. Буде це тризубець, значить це все одно нацистське. Але
Тобто в їхніх діях це наслідок уже їхньої пропаганди, яка роками із нас ліпила ворогів.
так, я думаю, що якби повномасштабка відбулася би в чотирнадцятому році, більшість би людей із Росії морально би на той момент часу не були би готові до бойових дій проти нас. От, їм знадобилося вісім років, щоб накачати своє суспільство ненавистю до українців так на рівні підсвідомості. Дуже складно говорити якимись логічними речами з людьми, в які просто у них оці пропагандистські штампи про це вісім літ бомбили Донбас, оце одна із них. Там ніяк, абсолютно.
Пробити цю, так, як то кажуть, свідомість їхню, спотворену цією пропагандою, дуже важко.
От, але, наприклад, ті ж самі е, офіцери Еф Ес Бе, вони чітко відділяють пропаганду від своїх реальних задач.
Да?
Тобто ці трошки інші, у них вже більше інші підходи і принципи, і інші задачі абсолютно. Тобто не можна сказати, що вони всі свято вірять у те, що їм показують по телебаченню. Є люди, які абсолютно реально розуміють, що конкретно вони роблять.
Тобто вони знають реальну ситуацію, так, але в нас є свої задачі. А багато взагалі цивільних були тоді в полоні з вами?
Так, справа в тому, що дуже багато голів громад Херсонщини, старост, депутатів, тобто вони діяли таким приблизно чином. Місцеву владу спочатку, ну, хотіли, якби, знаєте, купити, називаємо це так. Тобто пропонували якісь там бонуси, недоторканність там житла, там майна, там якісь там зарплату хорошу, там, не знаю, якісь там посади, просто щоб людина перейшла. Ті, хто не погоджувалися, а таких була більшість, ну, відправлялися на екскурсію в підвал. І зрозуміло, що в залежності від того, який підрозділ тебе брав в полон, ну, і відношення було різне. Наприклад, буряти, які проводять допити, і по факту вся його робота заключається в тому, що він кожен день, а може і кожну ніч, б'є людей гумовою палицею, або там б'є електричним струмом, або там ще там різні інші. Він уже це настільки це стало там частиною його збоченого стану, що він уже не бачить якби якихось меж, і не всі люди після таких допитів виживають, тому що на людині ж не написано на, на лобі, що в неї там якісь проблеми там з серцем і так далі.
Да. Хто скільки може витримати там?
Був один військовий медик Юрій Армаш, він уже, слава Богу, обмінений. Він провів в полоні рік і місяць, і він надавав допомогу всім цивільним після от таких допитів. Він розумів, ну так, тому що вони ж хотіли, щоб люди ж трошки ще вижили.
Йому дозволяли це робити?
От. І він насправді бачив оцей весь жах, тобто він бачив і людей після тортур, і після зґвалтувань. Причому це були і хлопці, і дівчата, щоб ви просто правильно розуміли. Те стільки жахіть через нього пройшло, коли його обміняли, тобто в нього був такий стан психоемоційний, що в нього пішло більше року на те, щоб взагалі вирівняти хоча б якось от, оце все. У мене також певний час я потратив на те, щоб відновити здоров'я, про деякі наслідки там, ну і зараз якби віддає воно. От, але просто ти вчишся з цим жити, але ти стаєш в багатьох моментах дуже великим емпатом, тобто ти відчуваєш людський біль і ти відчуваєш те, що пройшли люди.
Ну, такі тортури, вони не проходять безслідно для здоров'я.
Зараз кожний обмін військовополонених ти сприймаєш як якесь таке своє щастя, що є люди, яких звільнили. Є сім'ї, тобто ти радієш разом з цими сім'ями, і оці всі історії,
Є глибоке розуміння того, як це...
ці всі історії, які потім публікує преса або там по телебаченню, ти розумієш, що людина не досказала. Ти, ти розумієш, що, в принципі, можливо, не дуже етично в такому стані у хлопців брати інтерв'ю, тому що дуже багато уваги завжди після обмінів до всіх, кого обміняли. Журналісти хочуть їхню історію показати світу, показати емоції, коли вони там перший раз за три роки зустрічаються з дружинами, з мамами, обіймають дітей. Хлопцям треба просто спокій в цей момент. Насправді це дуже боляче і дуже глибоко боляче. Оця надмірна увага в цей момент, вона не спонукає до того, щоб людина швидше відновилась. Тому дуже...
У вас теж був такий період, коли була надмірна увага і коли ви не хотіли говорити?
Е, е, ну, насправді так. І я більше скажу, що е, тут було таке двояке. Я два з половиною місяці просидів в одиночній камері, тобто мені треба було якось от почати говорити з людьми, тому що це накладає свої певні відбитки, особливо для людей моєї професії, ті, які постійно комунікують з людьми, а тут тебе просто закривають так, як, як собаку таку в чотирьох стінах. Але в той же самий час хочеться просто, от, там, щоб тебе ніхто не чіпав, тобі треба привести в порядок свої якби, думки.
А що взагалі допомагає триматися в полоні? От щоб просто не збожеволіти?
Ну, в кожного по-різному, у мене це були мої діти. Ти розумієш, що ти мусиш вижити, тому що в тебе є сім'я, яка тебе чекає. Не все так було легко з моїм обміном, тому що я цивільна особа, і Генштаб не хотів створювати прецедент, коли цивільну особу поміняють на військовополоненого. От реально ті люди, чиї родичі в полоні, саме цивільні, розуміють, наскільки це складно. Невідомо, коли тебе звільнять і чи дадуть тобі можливість дожити до того часу, і в якому стані буде твоя психіка і все інше. А за цей час, ну, світ же ж не стоїть на місці, світ змінюється.
Правозахисник і журналіст Максим Буткевич в етері програми «Зі своїми по суті» на Суспільне культура поділився особистим досвідом реабілітації після російського полону, у якому перебував понад два роки, і з якого був звільнений під час обміну в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Що важливо знати про реабілітацію після полону, почуємо Максима Буткевича.
Найважчий період може початися не зараз, а може початися після другого, третього, четвертого місяця по звільненню, от тоді може стати важко. І нам пояснювали, на що очікувати, що нормально в нашій ситуації, чого побоюватись в плані працювати, а на що не зважати. І що, мабуть, ще важливіше, пояснювали тим нашим рідним і близьким, які хотіли це почути теж, бо вони намагалися зрозуміти, з ким вони тепер мають справу, хто до них повернулися. Це дуже корисне знання, і саме це знання от ми зараз, в принципі, надії маємо намір масштабувати, тому що ми хочемо зробити це в форматі відео, наприклад, ознайомчих для різних аудиторій. Це дуже корисно. Перші кілька тижнів реабілітації – це реінтеграція, навіть це не реабілітація. Це повернення до суспільства, а реабілітація починається потім. На щастя, майже завжди мене питали, чи можна тебе або вас обійняти. І це дуже правильно, тому що у різних людей різні досвіди. Там не те, що порушення меж в полоні, у тебе немає меж, у тебе немає взагалі ніякого приватного простору, ніякого твій простір обмежений шкірою твого тіла. Власне, саме тому будь-який несанкціонований доторк сприймається як загроза. Будь-який, як, як обіцянка чогось поганого, що зараз буде, саме несанкціонований. З іншого боку, зі мною вийшло так, що ну, мене просто катували менше, ніж деяких інших хлопців били. Бо там будь-який доторк, крім того, що він потенційна загроза, якщо він не санкціонований, особливо в тюремній субкультурі, а ми перебували разом з засудженими за кримінальні злочини, відповідно, тюремна субкультура – це було те, в чому ми жили. Там будь-який інший доторк, будь-який прояв Не еротичності, а й просто чуттєвості. От бажання людського доторку – це табу. Це табу. Я вдячний, що мене про це питали, і я б радив питати. Mm-hmm. Тому що є люди, яким справді через те, що вони пережили доторк, ну, в дуже, в дуже специфічних ситуаціях з дуже своїми людьми. Не поспішайте розпитувати. Взагалі, ну, дайте людині простір. З іншого боку, бережіть, дбайте. Треба, щоб людина відчувала піклування, але не відчувала тиску. То можуть бути флешбеки і тригери. І знову такі тригери, вони для інших людей можуть бути неочевидні, абсолютно. Бо ви не знаєте, що пережила ця людина і що в ній з чим асоціюється. Не треба лякатися, треба для себе випрацювати алгоритм, що робити в цій ситуації, як людину вивести назад, як просто дати їй відчути тепло і оце піклування без тиску. Такі речі напрацьовуються, тобто трошки підготуватися можна. Якщо про це думати, повністю ні. Повністю це відбувається вже в процесі. Ну, власне, от зараз ми і хочемо, в принципі, надії зробити все, щоб допомогти людям підготуватися, наскільки можливо, через ці відеозаняття.
Кожен і кожна, хто пережили полон, мають відчувати підтримку і те, що їх чекали. Головне, вони пройшли випробування і вижили. А ми маємо вчитися базових правил комунікації з тими, хто повернувся з полону. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.